У цирку оголошують черговий номер. Виступає дресирувальник із собакою, яка вміє рахувати. Виходить дресирувальник і собака на арену, циркач запитує, скільки буде 2 на 2? Гав, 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 гав. А скільки буде 1 плюс 2? Гав, гав, гав. Раптом один із глядачів кричить, а скільки буде 9 плюс 9? Собака із злістю, ось сам стільки і гавкай, розумнику.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
В ізраїльському парламенті один із присутніх зняв піджак. Решта одразу почали кричати йому: «Ви що, одягніться? Так не прийнято!» Чоловік у відповідь: «У мене є дозвіл Єлизавети II». «Що?» Ну ось, коли я зняв піджак, перебуваючи в англійському парламенті на її виступі, вона гнівно сказала: «Це ви у себе в Ізраїлі можете без піджака в парламенті сидіти». Лікар дуже енергійним тоном оголошує пацієнту: «Ну, друже, протягом найближчих місяців ніяких сигарет, ніякого алкоголю, ніяких романів з жінками, ніяких походів у дорогі ресторани і ніяких відпускних поїздок». «Це поки я не одужаю, докторе». «Ні, поки ви не оплатите мені всі рахунки». До магазину Канторовича прийшов податковий інспектор. «Канторович, чому ви не сплачуєте податки з прибутку?» «Які прибутки? У нас одні збитки». «А як же ви живете?» «Розумієте, в суботу магазин не працює, у цей день у нас немає збитків. Ось на ці гроші ми і живемо». У психіатричній лікарні біля палати з тихим і сумним пацієнтом. Цей бідолаха збожеволів, коли його наречена вийшла заміж за іншого. Далі біля дверей, оббитих залізом. А це той, інший.